Свято зі сльозами на очах. Як і щороку, бориспільці дев'ятого травня збираються на тенісному корті, аби поласувати фронтовою кашею. В українському законодавстві День перемоги визначається як день торжества безсмертного подвигу народу, переможця над фашизмом, всенародної пам'яті про його боротьбу за свободу і незалежність батьківщини. Свято перемоги зібрало місто за широким столом. Тут і ветерани Великої Вітчизняної, і керівники міста, і звичайні бориспільці. Польова каша, солодкий чай і фронтові сто грам. За скромною трапезою згадують військові бувальщини, розповідають про подвиги, згадують загиблих бойових товаришів. Підполковник запасу Анатолій Бублик – учасник бойових дій в Афганістані. Сьогодні він у парадній формі з безліччю нагород. Пан Анатолій розповів, за що отримав орден Червоної зірки.
Орден Красної Зірки мені дали за те, що я дві ночі вивозив наших ранених із гір. Была сложная обстановка, и когда мы садились в горах, по два метра от скал были у нас скалы стояли от винтов от наших, на борт, от борта нашего. И взлетали мы только от, чтобы нормально взлететь, не удариться об скалы, м, только от света сигнальной ракеты, потому что нельзя было включать все огни, обозначающие наш борт.
До польової кухні прийшов і міський голова Анатолій Федорчук. Він каже, що каша сподобалась.
Вечора у нас будуть заходи, дуже прекрасний буде.
Цей день планує провести разом з громадою.
Сьогодні до вечора у нас будуть заходи, дуже прекрасний буде концерт, причому зроблений силами наших артистів на стадіоні. Я думаю, що погода нам буде сприяти і надалі, як вона нам сьогодні допомагає.
Скуштувати польової кухні, а також перепочити прийшов і керівник допризивної підготовки юнаків школи лінгвістики Валентин Ющин. На його грудях теж виблискують медалі. Він розповідає, як тяжко було у воєнні часи.
Служба в войсках противовоздушной обороны, зенитно-ракетные войска, тяжелые. Всегда боевое дежурство, дни и ночи несли. Вот. Мой дивизион стоял вот здесь за кладбищем, туда дальше три километра туда. Несли боевое дежурство, дни и ночи, как говорится, все время вот эти вот.
Разом з сім'єю відсвяткувати День перемоги прийшов і депутат міської ради Ярослав Годунок. Він переконаний, такі свята потрібно відзначати з рідними.
Воювали, захищали що? Україну?
Да.
Безумовно, ви знаєте, мені здається, це справжня, навіть можна назвати з радянських часів традиція вийти з сім'єю, особливо з дітками, і спробувати ту кашу, яку їли наші діди-прадіди, які воювали, захищаючи нашу батьківщину.
Разом з друзями День перемоги відзначив і Микола Іванович. Він каже, що головне в цей день згадати всіх, хто віддав своє життя за сьогоднішнє чисте небо. Згадує випадок з дитинства.
Прийшлось мені п'ять років, а ось п'ять років з половиною зустрічав німців. Ну, знайшов очки такі. А їде машина німецька, і водитель такий високий. Дивиться, ага, йому понравились очки. Так що він робить? Перешагнув через это, пере- забор колючий і, значить, отак. Автомат держить отак ліву руку, а праву до мене. В цей момент вийшла матка моя. <laughs> Каже: "Микола, що він від тебе хоче?" Кажу: "Мама, мабуть, хоче забрати очки". "Отдай, — каже, — а то як пульне тобі, <laughs> буде тобі із той пушки". Ага, ну я тоді думаю, правда, треба віддати йому. Ну я не дам йому в руки, а отак скинув. Шух! Полетіли вони десь метрів п'ять.
Після смачної каші потрібно співати, продовжує пан Микола.
І не їв би, і не пив би, а до тої чорнявої полетів би, а до тої чорнявої полетів би, не летів би, але мушу, бо спалила чорнявая серце й душу. Запалила чорнявая серце й душу.
Ситими та веселими бориспільці рушили на святковий концерт до стадіону «Колос». Олена Скринник, Артем Мороз, новини, телеканал «Бориспіль».
Каша сподобалась? Каже, да, так сподобалось.